Благословен Бог наш всегда нині присної вовіки віком. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Свір Небесний, дічи до душі істини, живе з діса, і спальня я сопровище, блики жизни, подати Люб придисилися в мене. Всякі скверни, спаси, блаже, душі наша, святий Боже, сіди, кріпкий, сіди безсмертний, помилуй нас, святий Боже, сіди, кріпкий, сіди безсмертний, помилуй нас.

Нині і у віки віковами, Отче наші, і сина не да свіді ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде Тволя Твоя, як на небесі на землі, хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам доли наша, як уже йому оставляємо довжником нашим, і не веде нас Войскушерні, не ізбави нас от лукавого. Як у Твоє царство і сила, і слава Отця, і Святого Духа, нині і присної во віки вікові помилуй, Господи, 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 помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, спади помелуй, і сину, і святому духу, на ній присною, і Амінь, приді да поклонімся, цареві нашому Богу. Приді да Христу, Сарви, нашому Богу. Приді да покладімся і припадаєм Господу Ісусу Христу, Сарві Богу нашому Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился се єси, зілової сповідані, волі поту, облексеє, єси одіяйся світом, я коризою, простирає небо, я кожу покриває водами привиспрення своя, полагає, облаки на восхождение своє ходяй на крилу вітриню. ангели своє духи, і своє своє пламень, огнене і основая землю на твердий, я не преклониться, бо вік віка беззнає коризо одіяння, я на горах станут води. От запрещення Твоєго побігнуть, от гласа грома Твоєго убояться, Восходять гори, не сходять поля в місто, я ж основав, єси їм. Приділ положив, єси його же не прийдуть, неже обратяться покрити землю, посилай істочники в дебріх посеред гор пройдуть води, напаються звірі сельні, аждуто нагрив жажду свою. Натихтиться небесні не привітають от среди каміння, дадять глас напаї, гори, от при них своїх. Тобто тоді у твоїх насититься земля, прозиває траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб від землі, і віно веселить серце чоловіка, мастити лице є і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева, польне, кедрилів, сіжує си насадил. Там оптиці возгніздяться, є родієво жилище іми, гори високі, єленим камінь, прибіжище заяцем сотворили ли нового времена, сонце запад свій, положили сетьму і без ночь. Не же пройдуть звіри добра в з ким не рекаючи восхитити, і взискати от Бога пішу собі. Ось я, сонце, і собравшися і в ложах лягуть, лягут. Изиди чоловік на діло своє наділа, до вечора, якого звеличиши, діла Твої, Господи, вся премудрості і сотворилися, і сполнися, земля твари Твоє, я Сіє, море великое. І пространної та могатий жіні щесла, животне, мале, совеликими, там у кораблі приплавають. Змійся його же создал, єси ругатися йому, сяк тобі чаю, да те піщу йому благоврем'я, давшу тобі їм соберут, отвершу тобі руку, вся і сповниться благости, Отвращу же тобі лице возм'яться, оттимеш дух їх і іщезнуть, і в іщезнут, вперсну, і возвратяться, послеше духа твоєго, ісо і созиждуться, і обновиши лица землі. Буде слава Господня, во віки возвеселиться, Господь оділік своїх, призирає на землю творею трястися, прикасається горам і дим'яться господеві в животі моєму, пою, Богу моєму, донде же єсмь, да усладиться йому, бесіда моя, аж возвеселюся, о Господі. Да іщезду грішниці от землі і беззаконниці, якоже не бити їм благослови душе моя, Господа, сонце позна запад свой положилися мою ночь, як у вас величишіся діла, Твоє, Господи, вся премудростю сотворив, єси, славу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки вікова мінь. Аллилуйя, аллилуйя,луя, слава Тебі, Боже, Аллилуйя, слава Тебі, Боже. Аллилуйя, слава Тебі, Боже. Миром, Господу, помолимося. О, свишні мирі і спасені душ наших, Господу, помолимсям. Омірий вся мира, благосвені святи Боже церкви і судене, всі Господу, помолимсям. Ось відтім храмі, самі свіри бловень, і страхом Божий ходящий конь, Господу, помолимсям. О святішим селенцем Архіреї нашим Францисці Папірим, з цим і преосвященим болюбим єпископі нашим Кір Теодорій, болюбим єпископі нашим Кір чесним присвітерцем Христі Діаконстві, о всім прийшли людей Господу, помолимся. Господи, господи помилуй. О Бог, народі нашому, придержащих властик наших, і о всім воїнстві Господу, помолимся. Господи, помилуй. О граді самі святої обітелі, сей всяком граді страні віруй живущений Господу, помолимся. Господи, помилуй. О благо Сторені в здухові зобілі плодо земних временних мирних, Господу, помолимся. О, плаваючи, путешествуючи, не дуючи, стражучи пленених і во спасений, і Господу, помолимся. Господи, Ой, збавитися нам от всякі скорби, гніва і нужди, Господу, помолимся. Господи, Заступи, спаси, помилуй, суха, нас, Боже, Твоєю благодати, Йо. Пресвятою, пречистою, преблагословенною славною владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію со всіми святими, пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадим. Ти, Господи, Як оподобає тобі всяке слава, честь і поклонені Отцу і Сину і Святому Духу, нині і пресно, і во віки віков. Vodzvak tebi uslušim ja, uslušim ja, Gospodi, Gospodi, Vodzvak tebi uslušim ja, voj mi lasu molenija mojevo, negdje Vodzvati mi kod tebi, ko tebi uslušim ja, Gospodi, da ispravit se molitva moja, jako kad je lopret oboju, odzija nije ruku mojeju. Черт вечерняя усещення Господи. Положи, Господи, хранені, уста моїм і двері рождения в устах моїх, не уклони серце моєго, славеса, а не пшивати мене у грісіх, со чоловіки, ділаючими беззаконні, беззаконня і не суштуться суїзбраними їх, Накажет ти праведник милості обличет і обличем, і лиже гріш на дана маслі слави моєї, якоще і молитва моя во облаговоленні їх. Пожерти баш, а при камені суді, їх села гола моя, яково з як отолша земли, просідеся на земли, раз точишися, кості їх приаді, як тобі, Господи, Господи, очі мої, натя уповах не утиме душу мою, сохрани отці, ти юже составишами, і от собла, зділаючи беззаконні, є, паду Тво мрежу свою грішниці, єдин десь, аз дондежа, прийду. Я сумию, Господу, возглавила сумию, Господу, помолийся. Коли під ним молини, і мої печальні, при ним возлищу, Нігда дай ще з мене, духу моєї, мої, ти познали, систежи моя, на пути сим, по нему жив куждах скрізь, осі дні, смотря худесною возглядах і не візнай мене, бой віство от мене, і ні, заскає душу мою. Позвав тобі, Господи, ріх ти і сил, і моїй часть, мої сина, землі живих. Ой ми моленію моєму, якось мирікся зіло, і збави мій одонящих мій, як укріпишся паче мене, і зади, і душу мою свою імене імені Твоєму. Мене ждуть праведниці дом деживо засимні, і злобини во злаку тобі, Господи, Господи, услышали лас мой. да буду душі твої внемлющі немлющі, моленія моления моєго. Наше беззаконня, назреші, Господи, Господи, хто постоїть? є, О, тебе гочець, ове броні муття, милостива милостиво моєго і Oj, Божь, Господа, колиш до пішах, за покаяти Христе, і лошо при коса незнаследний, первою покрещені коля годишну, завдя мої же тебі. Ostavek je to roje si je pak i zavišanije, je. ispovidak ti predanele i čelovike, Obrazom plaćev ne vodi ja, Je može u noći je spase, Do konca ne ostavi mene pojednu. Gospodi, podrpi duša moj slovo Tvoje,

Je vanko, konstava že je tije, blažuči nas za tvojih bezmljune sorišeni, so je ja že nas sanka sorišališni, ni slovami pomošnanje, Krista moljači, bodate tebi soveršeni jeste prošeli je. Postrože utrenje do noči, ostraže utrenje. Топоває ти зраїна Господа, не содержить мене, спасе, ріхом на ячай великий, нече да обладає мною Пресно боря боляй, не зводя кого не своє, проїздити в'яков, на дичестві я, хріпкою твоєю рукою, все сильне, Ivo, carica, vo mnje te čelovik se otažo je uvrtim jas i žete povoli voli koje i mi jak u I obristi sreći, mi očišćeni, spaseni je i veliju milost. Jako ospoda mi vas i mnogno izbavljenje, i to izbavit Izraela bezakonije. Обрадітеле, mm -hmm. і ви не посновані, святителе слава, і моченикого похвала, вся призирає світловина, свою, чесною Господи своє, як опобідителя. На землі попрославша, Господа всієзи, поколите є, всі языці, ї, люди, остав'яні, соборона начальника Христа, Собрання беззаконніми і мучениче, усердно на судище пришел єси мудре, Слави вже я, нині на небесі в одворяючих серце встречена, яко утвердився, милостю на нас, істина Господня прибиває твов неми каплями твоїми, мучениче властіє, одержати церкви, ставя красно, Помазаний перс, не вкраша, суботими болізнею воряньми, єю же одівається, як окрасокою, де вісною, воспіваючи жениха Христа, Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Jako dobri to nastavnik i učitelj blagočestija, i sredno ju se u Bože sredne slove svoji džene se ko podveo mučeni českim. Ne može se svaći mu kripka i okrisi, s onim tečeni i čertoci, raduješi se, Словом єси Боже украшається і простясаним, і мир нам даровати і величної во віки вікова слезе слезами нашого серця і возитання злобина траховісте і душі сокрушеніє Ісповідані, я же вожити, сьогодні на бою прирішені я, на твоєї помощи все чистая, бо покаянні прийду жить мою, його шлаблені, премудрость прості, Слитеті, хри, святия слабих. Besmjerno za nebesnao, oh, svjata oblaženao, oh, Isuse Hriste, višeće solca na zapad, vidimše svi tve černji pojem Oca, istina. Мир, мир, Говою слышення, не да ми коне. Не да Бог правду Бо я. Господь Господи, слышення, неха да возватиме Конем, сподобала нас по Девовечен, без ріка сохранитися нам. Благословен Благословенняси, Господи Божий Отець наш, і хвально, і прославлено, і м'яво віки. Амінь. Бодри, Господи, твоя на нас, як уже у ковахом, Благословен благословеніси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм, Благословен благословенніси, владико, розумій нас оправданієм Твоїм. a vi prosvjedi nas opravdani vi i mi o gospodi milosmo javo vi jelroko tvo je ne prezrije ne vi bodoba je tko ao ne vi bodoba je vi nije vi s vama bodoba a je ocu i desno ivo i, i vi Исполни вечерню молитву нашу Господа Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас Боже Твоєю Господи, помилуй. Вечера все совершенно, свята, безрішна, безрішнаму Господа просим. Анела мирна, вірна, наставника, хранителя, душителя с наших у Господа просим. Прощення, оставлення ріхові причени наших у Господа просим. Дай Добрих і полезних душам нашим і мира, мировим, у Господа просим. Господи, Проче време жовто нашого в мірі покаянні скончати. У Господа просим. Господи, Християнське кончене живота нашого безболізне постидно, мирне добро отвіта на страшнім судищі Христові. Просим. Пресвятую, пречистою, преблагословенної славною владочицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадим. Тебі, Як у блахи чоловіку любець, Бог, я сей тобі славу воссинаєм, от і сину і святому духу, нині і пресної во віки віком. Мир всім! Твоєму, Глави вашого Господи, Ви приклоните. Бі, о, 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 Буде держава, царства, твоє благословена і припрославлена Отця і Сина, і Святого Духа нині присно, і вовіки віков. до Дохочи моїй живущому на небесі, небесія, хоче рав руку Господні своїх, як хоче на в руку спожі своє, та хоче наших, Господу Богу нашому, донежи удрітний, Господи страха Твоєго боюся, і свого престаю. Хто нас удиші суди не боїться, і ликої целитися, хотя, врача прогніває, я коже довго терпеливе, Господи, да не може мою милосердиця і помилуй. Я. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, як обо многи, сповнив всього уничіження. Не паче на душа наша бношені обзуючих і Щитом віри обохшеся, і образом хрестом себе укріпше, помука мужеським та ша, віжи я воля, гордий, вілесні творище святий Твої Господи. Від мольбами, як о всеси Бог, мировий мірний спасти, і душам нашим ведеми, цує сину і святому душу, Рославожені да Боже звини, добродітелей, з до імено власні, просвіли си навіть, як офіційно дворіго. Яко я трудно живе заєси і справедний, як о віно радже, половину дому Божі, во врем'ям учені, орізаємо в домлемі. От плода, подвиг твоїх істочили сина, вино разу мною, однеожебіше, веселіє божественно, серця напоняє. І совласно сожечи святись і пам'яті твоєго скончання, облажаючи, восхваляє в тях, росячи, прияти тобою мир і велийоми, Господь, і присла і по коже bledo tebe iškodni prečista je božodica divo do no prosim blago i prijemne darovanja u povolznom proženi Вишаєш раба твоєго владико, коло у Твоєму сомі робі. Якові дістачими і спасеніє Твоєжи, Святого предацем всіх людей. Світ вот провені, язикові, славу людей твоїх Ізраїля, ти Боже, сіди, хріп і сліди помилуй нас. Си Боже, святий кріп святий безсмертний, помилуй нас, ти Боже, святий гріп святий святи помилуй нас, славу Твої Сан і Святому Духу, ні, прислає, віки віковані. Не святає Тройця, помилуй нас, Господи. Чисти ріхи наша, владико прости, беззаконня наша, святий посіди, селяна, немощі наша, імене Твоє городи, Господи, помила, Господи помила, Господи помила, славу Отсуві Сину, і Святому Духу, і присної, ові кі віковом, Отче наші, жиси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як вона небесі на землі, хліб наша суші даже нам достави нам боли наша. Як у жизнь ми оставляємо должником нашим, і не уведи нас в іскушення, но і збави нас от лукавого. Як у Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, Святого Духа, нині і присно, і вовіки віков.

От Суї, Сину, і Святому Духові, ні пресно, і во віки віковам. Бородися, приріжна нині, при тецем рішення, і смиреної, і, і, і припадені в покаянні завочі, злобини душевної. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti tvoje molim te se, uslušaj i pomiluj. Osvodi, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Еще молимся о святішем Селенцем Архірею нашим Franciscophere, и при освященном болюбим Єпископі нашим Кири Тиодори, і болюбим Єпископі нашим Кирнилим, О служащих, послужащих храмісем і и отцы наш духовник, и восейвок Христи, братья наши. Єще молимся об охраннім народі нашим, об придержащих властих наших і о всем воинстві. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Єще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великі багаті милості, затворящих нам милостинню і за вся православні християни. Кир'єлейсом, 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 Яко милостивий чоловік, любець Бог єси, і тобі славу посилаємо, послаємо, і сину, і святому духу, нині і пресної і вовіки віков. премудрость. Крові, і і бороди, слава тобі, Христе, Боже пані наше, слава Тобі. Помилуй, Христос, істинний Бог, наш молитвами пречистої, і матері, Матери, святого славного пророка, притечі Хрестителя Йоанна, блаженного священого мученика Теодора Єпископа Мукачівського, і святого священномученика Власія, Єпископа Севастійського, і всіх святих помилити, спасет нас як у благ і чоловіколюбець. любець.